Скандальний різдвяний танок принцеси Діани. Від самого дитинства принцеса Діана мріяла стати балериною. Але, по-перше, вона була доволі високою, а по-друге, отримала травму коліна, яка була несумісна з майбутньою роботою балерини. Але все одно принцеса обожнювала танцювати. І існує купа ситуацій, коли принцеса танцювала з Чарльзом, а також з іншими відомими людьми. У грудні 1985 року під час приватного різдвяного вечора принцеса Діана, яка за 3 тижні до цього Різдва домовилася з танцівником Уейном Сліпом та приготувала трьоххвилинний танець для того, щоб вразити свого чоловіка. Весь зал аплодував стоячи. Всі були вражені шаленою енергетикою принцеси Діани. Всі, окрім однієї єдиної людини, заради якої вона це робила. Подейкують, що принц Чарльз був просто в жаху. Він абсолютно не очікував такого відкритого танцю від своєї дружини.